Єрмак продовжує накачувати українське суспільство антизахідними наративами. Він пішов на інтерв'ю до Наталки Мосейчук, де знову обгадив кляте НАТО і сказав, що насправді реакція Зеленського на корупцію у МСЕК була класною, адекватною, швидкою. А наші західні партнери, а зокрема НАТО, тільки шукають причину, щоб нас туди не прийняти. І мені здається, Загосп трошки забуває хронологію, тому що насправді Зеленський обіцяв Байдену розібратися з корупцією заради НАТО ще в дві тисячі двадцять першому році, коли вони вперше зустрічалися як Байден, як президент і Зеленський. Але, але, очевидно, краще сіяти антизахідні наративи і тихцем намагатися домовитися з Російською Федерацією в Катарі. Власне, не дивує, тому що від самого початку повномасштабного вторгнення вони і хотіли як-то договоритися з Росією.